Професійний лазерний рівень фірми HUEPAR модель 503 DG. Характерною особливістю цієї моделі є те, що в нього відразу три проекції на 360 градусів і горизонт розташований саме знизу. Це дуже зручно під час укладання плитки та робіт з підлогою. При стяжці, заливці нової підлоги для вас буде дуже зручно, коли максимально близько розташований горизонт знизу. Башні металеві. Панель керування розташована зверху, дуже зручно під палець, і представлена у вигляді мембранних кнопочок. Три штучки тут ми бачимо. Кнопочка V відповідає за вертикалі, кнопка H вмикає горизонт і кнопочка Pulse Mode. Також є індикація заряду батареї. Акумуляторні батареї у комплекті йдуть дві штучки, ось такі. Характеристики їх: 7,4 вольта, 2600 мАч. Однієї батареї вистачає приблизно на 5 годин непреривної роботи. В комплекті їх дві і можна підзаряджати їх як через рівень. Тут є вихід Type-C для підзарядки від ось такого зарядного пристрою або від павербанку. Так можна підзаряджати від зовнішнього зарядного пристрою, який також іде в комплекті, і підключається під Type-C. До речі, оце також можна від павербанку підзаряджати. Дуже зручна модна штуковина. Монтується акумулятор дуже легко. Ось таким чином. Кнопочка вмикання дуже зручно розташована під палець. Отут. Вмикаються відразу всі три площини, як бачите. Що хочу сказати. Лазерні модулі тут одні з найкращих взагалі серед всієї лінійки HUEPAR. Тут Osram, німецькі лазерні модулі. Вони світять дуже яскраво, дають тонку чітку лінію і дальність дії його приблизно 40 метрів у приміщенні. На вулиці він може працювати з приймачем. Приймач є окремо, продається в продажі, в мене є вони. З приймачем на вулиці до 40 метрів. Рівень повністю має автоматичну систему вирівнювання. Коли у вас він буде стояти під якимось кутом, він буде ось так сигналізувати про те, що він стоїть криво. Кут автоматичного вирівнювання приблизно 3-4 градуси. І зверху на панелі керування ви будете вибирати режими. Кнопочка V вмикає-вимикає вертикалі, як бачите. Кнопочка H вмикає-вимикає горизонт. Ось ця кнопочка зверху, Pulse Mode, вона, коли його вмикаєте, бачите, заграється синенька лампочка. Вона нормально економить заряд. Коли ви в цьому режимі, у вас батареї вистачить десь на 30% довше. А також ви зможете працювати з приймачем. Просто чудовий. Він повністю якісний, зроблений з надійного АБС пластику. Всі механізми надійно працюють. Ось ви його крутите потрошечку, і каретка зміщується плавно-плавно вперед та назад. Зверху ви бачите бульбашковий рівень, який дозволяє вам вигідно виставити його по площині. Оцей ролик зверху, коли ви його крутите, у вас вся стріла зміщується, кут нахилу її або вверх, або вниз. Це для стіни. Магніти гарної якості, неодимові, дуже сильні. Металева пластина йде в комплекті для стіни. Якщо у вас на стіні немає металу, то кріпите спочатку пластину, а потім уже <coughs> сам кронштейн. Ось цей ролик дозволяє зміщувати платформу вліво або вправо, а цей ролик плавно повертає її. Ні, навпаки, оцей ролик її зміщує вліво-вправо, а оцей ролик плавно повертає рівень по часовій стрілці.
Монтується він на рівень таким чином. Тут зверху є кріплення, і ось так одягається. Все. І він у вас вже можна його ставити. Мікроліфт для підлоги. Ось він. Коли вам потрібно виставити рівень підлоги, ви можете плавно-плавно на міліметр, на два підняти його або опустити. Це також дуже зручна штучка. Далі. У комплекті йде також мішень-рефлектор, яка дозволяє побачити лінію на значних відстанях і під кутом гарно видно лінію. Огляд на вулиці на сонці я вже робив, можете подивитися у Тіктоці у моєму профілі. Також йде гарний перехідничок ось такий на великий штатив, тому що тут різьба маленька, бачите, вкручується сюди перехідничок, клац, і ви зможете ставити його на великий штатив. Він металевий, гарної якості. Ну, зарядний пристрій. І ось така інструкція, в якій є всі дані, які вам можуть знадобитися. Гарний зручний кейс. Всередині м'якенька підкладочка, в якій зберігається все, бачите? Тобто все м'якенько, надійно, нікуди не висипається, навіть якщо ви кейс будете перевертати або перевозити з собою у машині. Тому рівень гарний, надійний, за мінімальною ціною. Кому цікаво, звертайтеся.